Ілюстроване видання, яке вийшло в дві тисячі двадцять першому році від MinaLima. MinaLima – це дизайн-агентство, яке працювало над створенням всіх графічних предметів, які ми бачимо в фільмах Гаррі Поттер. А з дві тисячі двадцятого року вони проілюстрували вже перші дві книги Гаррі Поттер та зараз працюють над ілюстраціями третьої частини В'язень Азкабану. Цікаво, що в першій та другій книгах MinaLima заховали однакову кількість ілюстрацій – сто п'ятдесят, та однакову кількість інженерних паперових елементів, як оцей, їх вісім. Кажуть, що найскладнішою задачею було створення героїв, адже їх малювали з нуля, а не використовували тих, які є в фільмах. Мені особливо цікаво, як вони ілюструватимуть далі більші книги, адже це дуже кропітка робота. До речі, кажуть, що при замовленні книги з самого сайту MinaLima їх підписують вручну. Я не замовила.